Нині особлива тема апостольська. Послання апостола Павла к Галатам Павел сообщає їм, що він знає, що частина християн послухалася сектантів і починає сумніватися в проповіді апостола Павла. І він просить: Господи, о, якщо були б удалені від всіх вас, котрі вас возмущають, бо хто б вони не були, за то, що вони возмущають вас, уводять вас від путі спасіння, вони получать своє воздаяние і кару. А ви, браття, каже Павел, стійте в свободі, котру дарував вам Христос, та й не вертайтеся ви опять у рабство, у іго рабства гріху. От я вам, Павел, говорю вам, якщо ви тепер збили вас з толку і тягнуть вас у старое обрізуватися, вам ніякої пользи не буде від Христа, якщо ви не порозуміли конець закона Христос з тою свободою, котрою получають діти Божі. Бо во Христі ніч немає, смисла немає, сили немає, ні обрізання, ні необрізання, но діє нове, новий інструмент, нове состояние тіла і душі, віра, котра дійствує любов'ю. Запам'ятаймо фразу. Віра не просто наукова, лиш проста людська, а віра, котра діє любов'ю во Христі Ісусі. Так сьогодні ми споминаємо святу Феклу, котра з юності, будучи красивою, предложили їй вийти замуж. Но вона послухала перед тим проповідь апостола Павла і так полюбила Господа Ісуса, що її віра, дійствуюча любов'ю, так на неї вплинула, що вона рішила отказатися від, від сім'ї, від свого жениха і тихенько стала християнкою і отказалася від свадьби. Жених пожалувався властям. А що власті? Власті зразу проповідника в тюрму. От Павел сидів в тюрмі, і вдруг до нього приходить та сама Фекла, котра подкупила і тих тюремщиків, і довгий час слухала його проповіді і наставлення, укріпляє в собі віру во Христа.
котра поспішествує, співпрацює любов'ю Христовою. Так, Павел шкодує. Ви йшли хорошо, галати. Хто вас остановив не покорятися істині? Ібо то не від Господа, то земні люди, котрі хотіли би вас смущати, збивати з толку. Но хто оби не були, вони понесуть жорстку кару, бо любое сектантство, любі расколы, любі унії – це результат людського вмешательства в релігію. Ведь ні одну унію, ні Брестську, ні Ужгородську люди не, самі не заключали. Не можеш порівняти Брестську или Ужгородську унію заключення насильственної со сторони властей австро-мадярських з тим, що, наприклад, православні сто років назад, у тисяча дев'ятсот двадцять першому році в Ізі коло Хуста провели народно-церковне собрання, собор, на котрому восстановили свою древню Карпаторуську, Карпаторусинську православну церкву без участия властей. І навіть не хватало єпископів, то сербська церква срочно послала лучшого свого архієрея Досифея Ніжського, щоб він поміг людям держатися в рамках церковних православних, і він поміг восстановити церкву і тут, на Подкарпатській Руси, і потім іще через пару тижнів поїхав у Прагу, і там община, яка зібралася перша православна, но там було більш сложно, община у православних на Подкарпатській Русі були почти всі поголовно православні, а у Празі лиш були ті православні, бувші римокатолики, котрі вже не хотіли бути римокатоликами, но потягнулися в православ'ю, но вияснилося пізніше, вони не були готові к православ'ю. І все одно вони провели тут собор і образували Чеську церкву православну. Іменно любі расколы, секты, розділення, або як тепер в нашій Україні, іменно високопосадовці рішили колоти людей, але публічно, не скриває своїх планів, порушує закони і тим самим, вмішавшись в релігію, поламали і свою правову систему. Но саме другое, вони показали, що ті, котрі вмішалися в релігію, повноє безбожіє, повна сліпота.
Повне нерозуміння, що вони вмішалися і яку вони біду натворили і країні, і народу, і, власне, собі. Господи, благослови нам ісцілитися, дай нам силу і кріпость бути мудрими, а у вічності вірою наслідувати Царство Божоє. Амінь.